Не подобається, ну, її життя, так, де вона знаходиться на момент тут і зараз. Бо коли, і то частіше буває у таких людей, хто народився, наприклад, в якійсь родині, де у нього <clears throat> рід, його рід ніс якісь обмеження. І народилася така душа, коли, яка вона не згодна з цим, і вона не згодна нести ці обмеження, бо в неї на життя більш ширший та більший запит, що вона повинна здійснити. І рід на неї так чи інакше, хоче вона, людина, цього чи ні, рід записує її як програму, також це все передається по роду, по крові, по Д Н К, по генетиці. Людина несе програми. І людина починає змінювати ці програми, тобто вона розуміє, що все, коли вона починає розуміти, що її життя залежить від неї, вона змінює ці програми, і це такий шлях, <clears throat> своєобразний шлях у кожної людини. Таким чином вона розвивається і досягає більш, більших цілей, ніж її род. Більш великі досягнення вона несе в своє життя.